Закінчується. Зараз ми ще перевіримо наших наречених, як вони одне другого знають. Отже, наречена шукає п'ять своїх найкращих подружок, а наречений п'ять своїх найкращих друзів. Швиденько час пішов. Будь-кого хап-хап-хап і все. Бажано, щоб були на палатці мама і тьоща. Мама є, а тьоща? Тьоща є, де мама? На дворі. Фейс не перетискаємо, бо то таке, аби. О, дякую щиро. Буде, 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 буде. Буде. Добре, добре, файно. Ходи зі мною, ходи зі мною. Ходи, ходи, не бійся. Ти, головне, не бійся. Присідай, будь ласка. Отут, тут, тут, тут присідай. Я перегляну, що нічого не бачиш. Отже, суть конкурсу в тому, що зараз його буде цілувати п'ять дівчат і серед них наречена. Буду цілувати туди, куди я покажу. І він, звісно, повинен по поцілунку вгадати, котра ж цілувала все ж таки його кохана дружина. Отже, учасник номер один. Під ваші оплески файно хлопаємо, не жаліємо. Під оплески файні такі фейс, о! О, запам'ятав. Запам'ятав, прекрасно. Це було в носик, би хтось питався. Отже, учасник номер два. Номер два учасничок цілює. Цілює. Запам'ятовуй, будь ласка. Оце була цьомка, а? Оце була цьомка, фейс. Під ваші оплески, шановні друзі. Учасник номер три. Ти запам'ятовуй, будь ласка, тільки ми тихесенько, тільки хлопаємо, тільки хлопаємо, файно. Тільки хлопаємо. Тільки хлопаємо, нічого не киваємося. І учасник номер три, так? Запам'ятав? Отже, учасник номер чотири. Під ваші оплески, бурхливі ваші файні оплески. Під ваші оплески. Під оплески файні, но! Номер чотири. І учасник номер п'ять. Учасник номер п'ять. П'ять. Файно під оплески.
І я. Це було фест. Отже, шановний наш наречений, ти повинен зараз сказати, під яким все ж таки номером була твоя кохана дружина. Ти готовий це назвати?
Номер чотири.
Номер чотири, так? Звісно, це була його дружина. Навіть тьощі поцілунок не міг збити з пантелику. Ну а зараз буде для нашої чарівної нареченої такий же самий конкурс. Прошу, зав'яжіть їй очі. Ні, ні, це так не подобається, мені ще аж не можу собі. <laughs> Ха-ха, каже, як то цікаво. <laughs> Йо. Ну нічого. Отже, давай, йдемо легесенько. Я тобі так рученьку витягую, і ти доторкаєшся. Ні-ні-ні, помаленьки. Ти така трохи нині шибовата. А ну, тихонько. Він?
Ні.
Ні. То якісь кости там з'явилися. Не можу зрозуміти. Учасник номер два. Він?
Ні.
Це не він, це якийсь собі такий бахур з-під тину онде. Ага, тут щось. Він?
Так.
Під ваші оплески бурхливі! Пробач, він он там. Шановні друзі, наше весілля продовжується.